війни саме військово-промисловий комплекс та Збройні Сили України?
Да.
Чому за мої податки на сьогоднішній день йдуть повним ходом реконструкція а, дороги? Е, чому за мої податки на сьогоднішній день, які потребує третя штурмова бригада і всі інші, інші хлопці, наші, наші бюджети, той же самий Покровськ, виділив місто Покровськ, коли вже там не працює інженерні комунікації, вони виділили сто мільйонів на водоканал.
У мене теж є хлопці треті штурмові, я їм допомагав.
Чому Покровські виділили гроші на забезпечення медійної діяльності? Чому всі наші податки витрачаються абсолютно на забезпечення на сьогоднішній день? От пенсійний фонд витрачає на це податки, це податки наші, але ми на сьогоднішній день витрачаємо з пенсійного фонду на забезпечення Криму пенсій, Луганськ, в окуповані всі території Д Н Р, Л Н Р. А чому на сьогоднішній день, от коли ми пішли воювати, і Льоша так же само разом зі мною стояв з автоматом. І я хочу задати питання.
Ви думаєте, ви думаєте, мене зараз не пустить?
Льоша, пам'ятаєш?
Я два года воював.
Ну,
Я списаний, зараз погане
Вы, вы можете
послухайте, так а, ти,
здоров'я.
воевать два года, я, а я с две тысячи, с две тысячи четвёртого года.
а тепер питання,
Воювали.
чому ми на сьогоднішній день здобули ту владу, яка на сьогодні, на сьогоднішній день економіку не перебудувала з дві тисячі, навіть повномасштабки на військові рейки, для того, щоб Збройні сили не потребували саме в озброєнні і всьому тому, що їм потрібно на сьогоднішній день.
И не только, да, и не только оружие держать.
Ми можемо вийти з цього лайна, в яке нас засунула діюча влада а на сьогоднішній день, щоб нам не будували дороги там, де вони не потрібні. Чому я коли вде, а, куди ми в Краматорськ їхали, Вадим Васильович, коли почався масовий виїзд з Покровська і всієї Донецької області.
Так точно.
Ми туди заїхали, а почалася евакуація. А ми виїжджали, там дороги почали робити навіть в Доброполі і на всіх під'їзних шляхах.
Прям, прям сейчас направление с Покровска прям сейчас делают.
Ну от ви воювали, ви можете на це, на це відповісти? Чому я коли полетів в Мексику воювати з росіянами, чому я по приїзду приїхав, отримав кримінальні справи, а чому ніхто з українського народу не звернув і не сказав, блін, молодець, чи стали на захист а, тих хлопців, які реально стали там з чотирнадцятого року? Ми ж не потрібні були, не потрібні були.
А зараз, вибачте, будь ласка.
Ми говоримо про трансформацію України, а не ругатися тут, да.
Так, Валера, я, я, Валер, я остановлю тебя.
Ні, так я ж не...
Валер, я остановлю тебя. Вопрос, человек задал вопрос, что вы сделали, да? Я показал пример, что сделала моя редакция.
Ну.
Мы расследуем каждое, понимаешь, все. Державное казначейство, как это утворювалось, Який державний акт нормативний Верховна Рада утворила. Мы проверяем все, понимаешь?
Хорошо.
При этом я трачу свои деньги и не прошу, чтобы мне не донатили, чтобы мне донатили, понимаешь или нет? Я иду и разбираюсь во всем. Смотри, мы подняли шум по газу, есть решение суда. Ты за доставку газа платишь дальше?
На даний час плачу.
А зачем ты это делаешь, если есть решение суда выигранное, что это незаконное?
А де це доведено? Хорошо, есть, ну, есть рішення суда, хорошо. Если есть рішення суда, а чого вони тоді, ну, считають доставку газу?
Є.
А это местная власть твоя. В твоем городе местная власть в доле.
Це не моя власть, це власть та, що вибрали люди її, розумієте?
Ну, я, я, я образно тебе, я образно, да, я образно тебе говорю, да. В каждом городе есть территориальные громады. Почему территориальные громады утворились тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Так. Ну.
А, а до две тысячи девятнадцатого где было по Конституции? Нигде. Вот мы выиграли суды. Вы платите дальше. Зачем вы это делаете? Есть решение суда, все, это незаконное.
Да, якщо рішення суда не будеш, не будеш платити, приїдуть, просто тобі газ одрубають і все.
Апелляцию никто не подавал. Вот, правильно. Так поставь свои яйца. Достань ствол и покажи, что нет. Есть решение суда. Вызови полицию, следственно-оперативную группу. А если следственно-оперативная группа и полиция не едет, а она не приедет, я тебе говорю, вызывай следственно-оперативную группу Службы безопасности Украины. Сразу звони по телефону и говори, если вы сейчас не приедете, я сделаю тридцать шестую статью Криминального кодекса Украины.
Ну, я.
Они это все прекрасно понимают, что это происходит.
І ж дивіться, от все доказали, можна тепер я одну скажу? От дивіться, всі дзвонив в поліцію, всі дзвонив все. Ви ж розумієте прекрасно всі. От поки ми не допоможемо Зе Ес У, поки ми не зробимо це все, їм ніхто не допоможе, ні влада наша, нічого. Давайте візьмемо Те Це Ка з вами. Вони опозорили просто українську форму.
Ну, тут, тут в тому і, і реч.
Правильно? Правильно. А ви, а ви просто, от дивіться, до чого я веду. Ви сидите, ми прийдемо до власті, ми все порішаємо. Давайте зараз рішати, поки до власті не прийшли. Люди допоможуть. От реально, дивіться, Валерій, якщо от ви хочете, наприклад, до власті, давайте соберемося, візьмемо Те Це Ка за сраку, вибачте, за вираження, візьмемо ту саму поліцію, коли неоднократно визивали поліцію на людей, вони приїжджають, ви не праві, а ці люди праві стоять, ті люди їдуть, а вони починають тебе дрюкати потім поліція, тому що ти не прав.
Не, Волошин, подожди, я остановлю. Смотрите.
В- Волошин, я, я вибачаюсь, я починав з вами.
Вы говорите, полиция начинает... Вы хорошо знаете, как она дальше? Вы хорошо знаете, как она дальше?
Я починав з вами діалог, Волошин, можна мені, це я одну хвилиночку, можна вашого внимання?
Вадим, говори.
Одну хвилиночку.
Да, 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 да.
Дивіться, я вам трошки поясню, я, я так само з перших днів, е, так само з перших днів. І знаєте, коли приїжджали джипи, допомагали нам на першу штурмову роту, десантно-штурмову, я їх силою забирав у замполіта. Вони їх прикарманювали, офіцери.
В даному випадку о чому йде річ, о чому йде питання? Ми хочемо, щоб у українців не, не ворували ці кошти. А в даний момент ви від своєї чистої душі, так і розумієте, як це там необхідно, ви допомагаєте бійцям, хлопцям, але тим самим ви допомагаєте цій злочинній владі ворувати ці кошти. Розумієте? І це питання точечно, точечно воно не вирішиться.
Розумію. Хорошо.
Це питання треба глобально в страні в цілкому міняти, розумієте? Ми даємо можливість цим тварям ворувати кошти і вбивати наших хлопців.
Ви зараз не праві. Я з вами я з вами можу поспорити.
Це, це питання точечно, воно не вирішиться. Да нечего тут спорить, я прошел этот ад с четырнадцатого года, со мной спорить не надо.
А тепер давайте. Хорошо. Вадим, я вибачаюсь, ви добалакали, можна тепер сказати слово?
Да, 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 давайте-ка, звісно.
Тепер давайте, давайте з вами просто так от посудимо, от реально, здравим умом. Поки ми будемо рішати, що з нашою там владою робити, наших хлопців там всіх положать, якщо ніхто не буде допомагати. Тому що машин немає, виїжджати на бойові завдання.
Волошин, хоч я тобі поясню.
Евакуації немає.
Звісно.
Війну, війну може зупинити і виключно політик. Ніякий бієць на сьогоднішній день цього не зробить. Вічно політик, тільки, тільки політика вирішує, тільки політика вирішує майбутнє нашої країни.
Та можуть люди це все поміняти. Розумієте? А сидіть
Тільки політика може домовитись про мир і на яких умовах. Ні один е, військовий, будучи з автоматом, цього не зробить. І на сьогоднішній день весь народ України чекає миру.
військовий не зробить, звісно, Валерій, я вибачаюся, не зробить військовий.
Тому для, а для, а для того, щоб це зробити, а для, для того, щоб, а для того, щоб, для того, щоб це зробити, для того, щоб це зробити, потрібно збудувати сильну політичну структуру, партію.
Тому що військові там, так ми є люди в тилу, які зможемо це зробити.
До війни потрібно готуватись, а до виборів і привести нормальних людей потрібно теж готуватися. Вона не будується за один місяць і за рік ти не можеш збудувати нормальну структуру, яка візьме
Должна быть идея.
А,
відповідальність і перебудує все. Тому на сьогоднішній наша задача саме.
і взагалі, я, я вибачаюсь, Волошин, це ваша фамілія, можна, як вас звати?
Володимир.
Володимир, дивіться, я би хотів вас бачити в команді в нашій з таким рвінням захисту наших бійців, наших українців. Але допомагати цій злочинній владі ні в коєму разі.
Так, Вадим, я вибачаюся, я не владі допомагаю, я допомагаю тим моїм своїм побратимам, які ось ще залишились живі.
Я розумію, я тебе від душі, від серця розумію, я всіх своїх хлопців поховав, я знаю, о чому я кажу. Але виходить так, виходить, да, ти від душі, від серця хочеш допомогти, але виходить, що ці підари далі крадуть, розумієш? І з твоїм рвінням, з твоїм поніманням, я би хотів тебе бачити поряд.
Оце було б діло. І, а чому ти кажеш, коли ми прийдемо? Але ми так і кажемо, бо ми українці, і це партія, бенефіціаром котрої є український народ. Тому ти є також народ. І це від тебе також залежить. Ось таку людину я хотів би бачити поруч, я б з тобою в бій пішов. Я знаю, що ти пацанів не кинеш і будеш битись. Але зрозумій, трошки переверни своє оце от, е, розуміння. Точечно ми не, не, не допоможемо, ми допомагаємо руйнувати. Це треба на корню змінити все, розумієш?
Я за що й вам і кажу, треба, да, я согласен, його треба міняти, тому що я от кажу пацанам, треба звернення, от хорошо, хочете машину, я можу зібрати збори, треба звернення. Ні, ми звернення не можемо зробити, ми запит не можемо зробити щастя, тому що на балансі куча машин стоїть, а тих машин у пацанів немає.
Я знаю.
А вони реально просять, що їм треба все на горбу, та ще десять-вісім кілометрів, реально.
Я це все знаю, то...
Волошин, ты должен
Та знаю я це все. Чому ми цим і займаємося? Тому що це треба припинити. Оце обогащення на смертях без вести пропавшие. Я сам без вести пропавший, на мне вывели бабки, а я живой. Еще и в тюрьму, блядь, посадили.
Вадим,
Ну, точечно эти вопросы не решаются.
секундочку мне. Волошин, у меня есть журналист, который фиксирует каждое движение военной техники в Польше. Вот, вот смотри. А Польша должна передавать нам то, что нам дают. Дают. Понимаешь? А мне журналист фиксирует конкретно, что это все продается.
Так я це знаю.
Вот. Понимаешь, как мы можем достичь? Вот мы сейчас херим эту владу, например, да, которая сейчас есть. Разговора нет.
А в нас нема влади, немає в нас влади.
Потому что референдум не произошел в двадцать втором году. И ее нет, действительно, я с тобой согласен, ее нет. Но вопрос в другом. Нам должно это даваться бесплатно, а мы все равно собираем и покупаем. Понимаешь или нет?
Я вам скажу так, от дивіться, от реально.
Есть звук. Добрый вечер.
Вибачте, будь ласка, Вікторія, м- можна я докажу зараз і вийду, тому що ну, мене ну, розтеліпало, не можу говорити. Дивіться,
Мне не надо, мне надо, чтобы вы остались.
дивіться, давайте візьмемо так в Одесі, які були машини, пікапи, да, були для військових, на штрафмайданчику стояли. Правильно? Ну, було таке.
Да, они все у полиции сейчас.
Де вони?
У полиции.
У поліції. Я обратився до однієї, не буду зараз в ефірі казати, тому що це тікток, це таке воно. Коротше, я обратився, кажу, скільки вам потрібно машин? Кажу, хоча б дві. Давай так, пишіть, типа, давайте нам звернення із частини, хай хлопці запишуть відеозвернення, ми вам даємо дві машини, ну третю забираємо собі. Що це таке, яка в нас війна в Україні?
Ну, реально.
Ну, война с олигархами.
Владимир, такое сплошь и рядом. Не только ты с этим сталкивался, все мы с этим столкнулись.
А что вы предлагаете? Вы предлагаете, кто говорил о том, что не должны донатить, не должны делать, не должны, не должны, не должны, должна влада.
Ми не должны, должны донати будуть. Якщо
Влада,
Друзья, смотрите,
люди не
влада, влада.
я, я, сейчас, я сейчас нахожусь вот в зоне боевых действий, да, то есть в Донецкой области.
допоможуть, ніхто не допоможе.
Ну, не знаю, как в других там бригадах, в моем батальоне, ну, вот с самого начала держалось все, конечно, на волонтерах. То есть у нас не было ни рэбов, ни всяких вот вспомогательных вещей, которые держава не давала. Все было именно на плечах именно волонтеров. Сегодня уже более-менее <clears throat> много чего есть. Ну, то, что сейчас мы здесь не собираем на дроны там и так далее. Мы здесь вообще за чуть другое. И каждый из нас какой-то там вклад, там донаты где-то там.
Вот.
Кто может, тот делает. Но здесь этот эфир не для донатов, <laughs> не для собирания на какой-то дрон очередной машину.
Вот.
Так, я роз... Ні, я прекрасно розумію, я вибачаю, що переб'ю.
Ребята, вы спорите сейчас о ветряных мельницах.
Я, я розумію прекрасно, ефір не для донатів.
Вы все дружно говорите, все дружно кричите об одном и том же.
Ефір не для донатів.
Ребят, здесь нужно...
Ну, можна було якось там виставити, наприклад, там карточку якогось волонтера провіреного. І поки, ну, дивіться, ми, ну, наприклад, от зараз розбираємося з якимись там питаннями, люди заходять, бачать карточку.
А, Владимир, Владимир, ты волонтер, смотри, смотри.
Дивіться, я от одну людину звідси знаю точно і знаю давно, з самого початку.
Виктория, Виктория. Давайте сделаем так, вот, Владимир, вы меня...
І ця людина збирала багато грошей, багато чого робила і багато куди рухалась.
Да я ж не против, я же за. Чем я,
І багато в чому
Подождіть, я
подождите, смотрите.
допомагала.
вас не чую, бо Вікторія перебиває.
Це я про Фіму, який спрятался.
Виктория, не надо тут ни на кого, здесь команда просто наша, и мы тут какие-то свои вопросы.
Я знаю. Я просто о том, что он не любит якаться, он не любит говорить, что он делает.
Смотрите, я могу лично сделать, дайте я скажу. Вот женщину нельзя переспорить. Я могу,
Безусловно. Поэтому не спорьте. Дайте мне сказать, и я уйду.
Женщина – це сила України.
ну, да, Жанна да, присоединяйтесь.
Сто відсотків. Красавчик. Так вот, я знаю Фиму уже очень давно.
Фима это кто?
А он знает,
Это я.
Леша.
он прячется, он.
Я просто курю, чтобы не, не заблокировать.
Ага.
Да, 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 я так и поняла. Так вот, тут просто ребята, ну ви просто, може, не зрозуміли. Е, в- в- волос, чи як там правильно у вас?
Володя.
Володя. От Володя. Тут просто є ребята, які не якаються, не кажуть про те, що ми робили, ми там стільки зібрали, та ми там то, та, та ми там туди, та ми сюди. Вони пруть там по-своєму. Може, десь і я з ними, ну, деякі моменти, де я не згодна. Але це ребята, які е, проснулись двадцять четвертого лютого і зробили, багато зробили, повірте. І ні на одну тачку собрали, і ні один дрон запустили з перших.
Я, ж, я вибачаюся, я ж тут, по-моєму, нікого не, не оскорбив, правильно?
І на одну робили. Не перебивайте меня, пожалуйста.
Пожалуйста, не треба з жінкою спорити.
Виктория, у вас одна минута.
Я тут одна, вас скільки? Раз, два, три, чотири, посчитайтесь.
Ну, все.
Я одна. Дайте мені сказати, я піду.
Давай.
У вас минута.
Я вас довго слухала. Так вот, а, ті, хто кричать, ті, хто там, ну, хтось збирає, ви праві, хтось збирає, хтось в ефірі сидить і збираємо, збираємо, збираємо. Вони збирають інакше, вони роблять інакше. Не треба нікого ніколи засуджувати.
А кого я засудив?
А тим паче, що нас чують, пишуть і використовують це проти нас.
А ми гриземо друг друга. Все правильно.
А ми гриземо друг друга, да, один
І,
Да.
одного.
і виграють нічого вони.
А зараз, ну, отут чат такой, що, блін, ну тут один кра- краше другого, на самом деле.
А нам, а нам треба
Виктория, Владимир,
І тут треба, і тут треба вам сказати, чуваки, блін, а що, а куда, а, пф, люблю друг друга.
об'єднатися.
Давайте, где, в какой бане встретимся потом? Вот что нам надо сделать.
Так, все.
на Майдане после победы.
А, це все дуже добре.
На Майдані, з радістю.
Якраз.
Владимир,
Я хотел, я...
Е...
Валерий, можно я еще скажу Владимиру, если он хочет уходить просто? Владимир, я могу для тебя что сделать, там, записать ролик для тебя, что ты собираешь там, и рекомендовать тебя у себя на страничке.
Я не собираю, я те, що пацанам хотів купити, я купив. Треба їм зараз були батареї на дрони, я достав. Це за власні кошти, за власний свій ум десь добився, я їм це безкоштовно зробив.
Я знаю, насколько это тяжело.
Володя, ви зараз меседж не почули. Не я зробив, не я пішов, не я это.
Я знаю.
Вам сказали, давайте ваш збір наступний репостнем, <clears throat> сделаем рекламу йому.
Не, на, наступний збір, вибачте, може неправильно поняв, реально, наступний збір, якщо це, я буду тільки дуже, дуже благодарний, якщо таке буде реально.
О, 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 має умничка.
Вот, поэтому подпишись, напиши в личные.
Сказать дякую, давай підпишемось один на одного і рухаюсь далі.
Да.
Все, я б реально зараз би на вас, ну, от, серйозно, я на вас попідписуюся, давайте якось дружненько все все робити, тому що кроме нас ніхто нічого не, не ну, реально не допоможе.
Володь, Володь, вот, красавчик. Я тебе хочу бачити поряд, Володь. Якщо тобі не важко, в тебе є під рукою зараз ручка записати номер телефону? В прямому ефірі прям пиши.
Красунчики. Я вас обожнюю.
Зараз, вибачте, я зараз камеру виключу і зараз візьму.
Давай, давай.
Да в личные сообщения напишите друг другу, Владимир. То сейчас тебе все невесты Украины начнут звонить.
Да, да, да.
<laughs>
Ні, я ж этот, я, я холостяк, я одружився з Валерієм Олексійовичем на Україні.
Ти, ти наш народі України.
Да. Наш, моя дружина – це Україна, тому це діло принципу.
Да, ти давай там не розказуєш, що ти холостяк, і зараз е, буде так, як у мене. Я відкриваю дію, а в мене там дев'ять запитів на одруження.
Так ви ж это, на сьогодні можна ім'я поміняти.
Дію там.
Може, хтось поміняє собі ім'я е, «Я Україна»,
Все хотят, все хотят быть первой леди.
Да, вибачаю, скажіть, будь ласка.
Я би.
а, а вам
Я,
Да.
потрібно буде відповідати за свої слова.
Да, Володь, пиши.
Я одружений на Україні.
нуль шістдесят шість.
Так.
Виктория, можно се- се- секундочку номер продиктую?
Ну, не надо, не надо делать это в, в эфире, ребята.
нуль шістдесят шість. Та
Ну я теж,
У
пусть хай
може
меня как
пишуть, на здоров'ячко.
напишіть лучше в личку, в личку напишіть.
кибербезопасника. Перепишите, напишите в личку. Не надо говорить это в эфире.
А як, як це зробити?
Мы глаз Бога уже закрыли. Он не работает, пробить невозможно. Россияне уже...
Вадим, я на вас підписався.
Да, закинь мені, Володь, закинь в личку і созвонимося і побалакаємо.
Но лучше в личку.
я не поняв, а, ч- а чого кількість переглядів не падає?
Все, добре.
Два часа ночі.
Залетіло.
Может, марафон круглосуточный заведем, будем меняться.
Ось, е, Олексійович, це тому, що ми все-таки українці, ми мудрі, ми знаходимо спільну мову. І як би вони не хотіли нас розсорити всередині, херем, а не Україну, все буде добре. Треба просто друг друга чути і поважати.
Та якби вони знали, як ми землю ділимо, межу,
Як ми межу ділимо, да.
І, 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 де груші падають, да?
да, і груші падають, і чиї це груші?
Добре, я дякую, я дякую вам за те, що вислухали. Я бажаю всім тихої ночі.
Це Володимир.
І слава Україні! Слава З С У!
Навзаєм, героям слава.
Володь, спасибо тебе большое за помощь бойцам.
Взаимно.
Дуже велике тобі дякую. Спишемося, созвонимося, все буде добре.
Добре. Все, гарної ночі.
Гарної ночі.
Це гарний ночі.
Помните, как этот анекдот в КВН, там не в КВН, кто это? Телефон Кучмы, ноль шестьдесят семь, Кучма.
Я а чо, я, ну, я не соромлюсь, хай записують номер, хай дзвонять, телефонують. Люди багато просто хто чого не розуміє, не чує або взагалі не, не розуміє. Ну, це нормально.
Не, не надо это делать в эфире. Когда узнают твой номер, потом подделывают переписки, чтобы ты понимал. С голосовыми твоими в ТикТоке, когда ты разговариваешь.
Слушай Фиму, я тебе рекомендую.
А, а потом, да, подделывают.
Я понял.
А мы уже устали это убирать в Одноклассниках, в Mail точка ру, ВКонтакте. Реально. ай ти-армия, она сокращается.
Це я зрозумів.
Почему? Потому что не то, что власть плохая, а то, что делают олигархи с айтишниками. Это правда.
Это правда, да, согласен.
Чуєш, Фіма, а партії Гарант в ВКонтакті і в Однокласниках немає?
Ты там вообще звезда, чтобы ты понимал.
Та ладно.
Ты звезда вообще, просто звезда, я тебе говорю. И самое главное, что это делают же наши. Украинские ай пи-адреса.
Ага.
Украинский. Ну, конечно, слушай, ну, бля, ты же у нас Медведчук, короче, ты понял?
<laughs> Чуєте? А оце це вообще, це така діч, коли пишуть там, він від Пороха, він від Юльки, він від Медведчука. Я кажу, господі боже мой, ви хоч раз, ну, покажіть мені це, <laughs> що за бред? Ну, це, ну, це, ну, звідки вони це беруть, я не розумію.
Нет, самое интересное это в девяностые, когда он был.
Это информационные технологии, Вадим. То есть лоббирование, лом.
Я понял.
Что такое лом? Это профессиональный человек, да? Он, он может являться журналистом либо информационным спецслужбой. Его задача перелоббировать общественное мнение против кого-либо, когда ты это делаешь. Создается группа, там, если тебя берут в, в оборот, да, я сейчас, меня могут сейчас, ну, захейтить, ну, хейтить.
Дядя Дима, лучше не это, не надо.
Да я уже все, я буду прям, я буду прямо говорить, я уже устал от этого всего.
Не надо.
Прямо. Тебя берут в оборот, чтобы ты понимал. Сначала с тобой играют в короткую либо в длинную, записывают, потом поделают переписки и делают, узнают твой круг общения, и в этом круге общения делают заблуждение. То бишь лоббируют общественное мнение в том направлении, в котором им сказали. По методичке этому.
Это мы видим, это мы видим на практике Владимира Алексеевича.
Айтишники страшные люди.
А, а потім ще й статтю по цим всім нормам припаяють. Я понял, як це працює.
Ну да, да, понимаешь, меня валят, потому что я, я докопался до такого, что я просто, ну, скажу правду, охуел. Когда я увидел свой статус социальный, мигрант. Не громадян України, я мигрант.
Який статус?
Ну, мені, якщо чесно, мені скидували мої відео з Росії, каже, тебе по Росії крутять.
Політичний мігрант.
Я говорю, в смысле? А ну, я там трошки возмущався проти командування. Ну, я, ну, я трошки був в шоці. Ну, я розумію, що да, технології вони не тільки <laughs> прогресують, вони ще й туплять, я понял.
Ну есть, ну а как же, вас что, вас сейчас тоже штупят? Чат джи пи ти, DeepSeek, искусственный интеллект, это же машинное обучение.
Ну, жорстко, жорстко, жорстко.
Машинное обучение, вы только можете его обучить, никто либо другой. Любой искусственный интеллект подключается к, к вам. Вы его обучаете, понимаете или нет?
Да, да.
Как вы его направите, так он и будет. Если задать вопрос чату джи пи ти, что такое Украина, он тебе ответит государство, да? А когда ты задаешь ему конкретный вопрос, напиши мне, когда Украина, статью, когда Украина стала финансово, торгов, торговой финансовой корпорацией Украины, он начинает тебе писать с двухтысячного года. Обходить ее надо. Надо уметь обходить.
Ну, я более прямолинейный такой, бачу цель, не вижу препятствий.
Ну, а я тебе говорю со стороны как айтишник.
<laughs> Я
Прямолинейных сейчас обошли уже. Теперь надо научиться обходить другое. Понимаете? Вот DeepSeek — это китайская сеть. Искусственный интеллект. Он подключен конкретно в данном этапе к квантовому, квантовому компьютеру, который создал Китай. Чат джи пи ти подключен к квантовому компьютеру Европы.
О,
И вот и начинается вот этот друг с другом.
Терки, я понял.
Понял? Все.
Ну да. Ну, мы просто...
Библиотека, она одна.
Мы когда с Алексеичем просто в девяностые отжимали песочницы, у нас было другое. Сказал слово, держи его.
<laughs> Не, ну,
там легче.
Я тоді, я тоді займався банком. Написали, я банку, банк отжимав, я кажу, ми тоді могли тільки банку варення отжати.
И то в песочнице, блядь.
В погребі.
Да.
вот все же знают, да, Саакашвили. Все в Украине знают, что он красавчик, правильно?
Лично с ним знаком.
Вот, лично, правильно?
Да.
А знаешь, за что его вообще Грузия посадила?
Качали тут так, да. Без понятия.
За три миллиона долларов.
Нет. Ну, это тоже есть, да.
Нет.
Он продал последние два года своего управления, снюхался и продал управление светом и газом Российской Федерации. То же самое он хотел это сделать в Одесском, в Одессе, когда был губернатором. Он хотел слить россиянам Одесский припортовый завод.
Ну, знаете, ему по-другому.
Это может не это чья информация?
Нет, это он. Ну, вот я вот, Валера знает, где я нахожусь и какие у меня связи. Вот я разговариваю с людьми, они говорят,
В Одессе он реально такое делал.
Дорогі мужчини, можна ваш разговор?
да, он сидит по заслугам.
О, еще одна жіночка.
Добрий вечір.
Алілуя.
Можна до вашої розмови е, долучитися?
Так, у нас вирівнюється гендер.
Е, а можна якось включити відео, щоб я, ну, щоб ви мене бачили, чи це яким чином можна
Можна.
Ви можете,
зробити?
Натисніть.
звісно, там відео включається.
З лівого боку камера перекрита.
Так. З лівого боку камера.
Не, у нее не, у нее, у нее, у нее нет тысячи подписчиков.
Бачу, мікрофон бачу. Аж а камера.
У нее, у нее нет тысячи подписчиков.
А, ну добре, давайте, давайте я з вами так поговорю. Я вже колись вашу партію е, писала, дзвонила, ну як не дзвонила, але спілкувалася з вами. Але дивіться, що я хочу вам сказати. Е, яким чином, наприклад, давайте подумаємо раз, наприклад, я вас вибираю і з вами, да, і з вами взагалі в партію йду. Але от я б, наприклад, хотіла би повпливати на наше кримінальне, е, як сказати, на наше законодавство. Е, значить, мені сорок дев'ять років, і впродовж двадцяти років е, ушльопок один повпливав на те, що я втратила дитину. Е, є незахищеною е, зараз законодавчо я ні перед ким, е, тому що він е, погрожує, ставить мені лампадки, <laughs> приносив вінки е, з могил е, героїв наших мертвих. Я викликаю поліцію. Зараз в мене кримінальна справа з ним, яка, е, можливо, е, мені допоможе е, захиститися таким чином, що е, він до мене не буде підходити. Та? Е, Значить, е, це продовж е, от стільки років відбувається. Я хочу повпливати на це, тому що в нас, е, я колись працювала в центрі психологічної допомоги в кризових ситуаціях, і в нас дуже багато було жінок, які не захищені. Я допомагала їм тоді захищатися від таких ушльопків. Значить, класні пацани гинуть на війні, да?